Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 29 липня, 1252 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни запустили всього 37 шахедів, але частина з них летіла на Миколаївщину. Тут збито в області 5 дронів. Є прильот по аграрному підприємству десь в області. Без жертв, є руйнування. Ну і загалом по Україні збито 32 дрона. В Одеській області все спокійно. Там тільки, може, російські розвідувальні дрони залітали. Шахеди туди не долетіли. Ну і що на Миколаївщині, що на Одещині. На морі вчора був шторм і повикидало на узбережжя морські міни. Сапери їх попідривали. А от в Миколаєві 2 дні не буде води. Чи то може підключать новий водогін, чи якась серйозна аварія. Ну і в районі Очакова, як завжди, атаки FPV-дронами, там без постраждалих. А щодо Херсонщини, на жаль, там одна загибла людина минулої доби після російських обстрілів, троє травмованих. Ну і на Росії цієї ночі були смачні прильоти. Це дуже чудово. Чекаємо ще на таке.